На базі Ізюмської лікарні на Харківщині розгорнуть мобільний шпиталь. Про це сьогодні у Харкові сказав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко.
І чому в Ізюмі? Бо там найбільше руйнування і хірургічна частина лікарні, хірургічний блок відновленню не підлягає, тому зараз буде шпиталь для того, щоб в подальшому спроєктувати, що ми будемо робити, чи відновлюємо зруйноване, чи будуємо окремий хірургічний корпус.
У місті залишилося до тридцяти відсотків лікарів та медичного персоналу. Повертатися на роботу планують і ті, які стали вимушеними переселенцями, говорить директор обласного департаменту охорони здоров'я Максим Хаустов.
Вже ведеться перемовини з деякими міжнародними організаціями, які будуть поставляти модульні, скажімо так, будівлі, якраз які будуть розташовуватися на території лікарні, і вони будуть виключно для лікарів або медперсоналу, які зруйновані будівлі.
Хаустов каже, на деокупованих територіях Харкова є потреба у сімейних лікарях. Не вистачає хірургів, ендокринологів та анестезіологів. Ірина Гнатюк, Антон Калита, Суспільне новини, Харків.